Вітаю, друзі! У наш час дуже важливо мати вдома прості, надійні запаси. Сьогодні покажу, як приготувати домашню курячу тушонку без автоклава. Така консерва виручить у будь-який момент. А дивіться, яку чудову курку я сьогодні купила – майже 2,8 кг. Для тушонки найкраще підходить домашня курка, м'ясо ароматніше і наваристіше. М'ясо вже нарізала на середні шматочки. Сьогодні готую тільки 3 півлітрові баночки. У кожну кладу по одному горошку душистого перцю, по одному невеликому лавровому листочку і кілька горошин чорного перцю. Часник і цибулю не додаю, бо вони скорочують термін зберігання і можуть впливати на стабільність консервації. Знімаю на вулиці, бо світла вже багато годин немає. А день такий сьогодні видався сонячний, ну то хоч так можна щось зробити. Шматочки на дно кладу шкіркою вниз, щоб жир витоплювався і заливав усе м'ясо зверху. Я взяла тільки м'якоть з хребта, ніжки і крильця залишила на плов. Кісточки в банку не кладу, бо навіщо ж мені їх консервувати? Розкладаю ось так щільненько, а коли банки наповнила на пів об'єму, всипаю по чайній ложці солі, без гірки. З цієї величезної курки м'ясо буде ще й на тушковану картоплю, а кісточок взагалі на 3 бульйона вистачить. Коли банку заповнила майже доверху, залишаю близько 1 см зверху, щоб було місце для соку, і щільно закручую кришкою твіст. До речі, банки і кришки я попередньо добре простерилізувала. На дно великої кастрюлі кладу рушничок. Ставлю мої баночки поодаль, щоб не цокались одна об одну. Зараз підсвічу фонариком, щоб вам було видно. І тепер обережно заливаю у кастрюлю холодну воду, щоб банки повністю покрило. Заливайте саме холодною водою, так банки будуть поступово прогріватися і не тріснуть. Банки повністю занурені, а рівень води над кришкою приблизно 1-2 см. Повірте, я так готувала неодноразово, і результат завжди чудовий. Тепер вмикаю газ. Спочатку на великий вогонь і довожу воду до кипіння. Так банки повільно нагріваються. Коли вода в кастрюлі закипіла, зменшую вогонь до мінімуму.
І залишаю тушкуватися на 4 години. Слідкуйте, якщо вода википіла, долийте тільки окропу, ні в якому разі не холодну воду. Пройшло 4 години. Баночки цілі, кришки на місці. Все як має бути. Газ під каструлею вимикаю, тушонку залишаю у каструлі до повного охолодження, не відкриваючи. Таку тушонку можна зберігати до року в темному і прохолодному місці. Але чесно, у мене вона так довго ніколи не стоїть, тим більше зараз. Відкрию одну баночку, щоб показати вам. Вона трошки неповна, бо пожадничала і не доклала м'ясо. Погляньте, яке воно апетитне, ніжне м'ясо курки у власному желе. Його можна їсти навіть у холодному вигляді, просто як закуску. Але мені найбільше подобається додавати у супчики, виходить насичено, ароматно і по-домашньому. М'ясо прекрасно тримає форму, не розвалюється, але при цьому буквально тане у роті. На сіль ідеально збалансоване, нічого не хочеться додавати. Це той випадок, коли просто, але максимально смачно. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і зберігайте, щоб не загубити. Щиро вдячна вам за підтримку. Бажаю смачного і будьте мені здорові!